Наскільки я зрозуміла, бо це був такий дуже короткий момент, така мить прям коротка, тому що я була сконцентрована на феху, а не на спілкуванні із родом. Ось, і він щось мені сказав, начебто у нього було цілительство. І я зараз зрозуміла, що це було. У мене є дар лікування через накладання рук. Це дуже цікаво насправді, тому що всі, хто до мене приходив саме для того, щоб там Оля щось болить, там ручку потри, ніжку потри, голову потри, а я знімаю біль, і це прям, ну, як то кажуть, не вірте, перевірте. От, і мені дуже цікаво, я би хотіла ще після завершення свого академічного навчання повчитися акупунктурі, акупресурі у майстрів ТКМ, традиційної китайської медицини. Я знайшла таку літню дуже людину, цей чоловік живе, працює в Австралії, і він прям професором був у Пекінському, наскільки я пам'ятаю, університеті. Я не знаю, чи викладає він чи ні.